Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 8 січня і Militarnyi доповідає. Росія використовує північнокорейські балістичні ракети для атак на Україну. Інформацію про це кілька днів тому підтвердили у Білому домі. Кількість такої допомоги від Пхеньяна, яку отримали росіяни, невідома, але факт залишається фактом. За заявою Білого дому, одна з таких ракет впала в Запорізькій області на відкритій місцевості під час атаки в кінці грудня минулого року. Також відомо про застосування невизначених ракет в Харкові. Речник Харківської обласної прокуратури розповів про це журналістам Суспільного. Дмитро Чубенко зазначив, що ракета, яку вивчають в Харкові, схожа на російський «Іскандер-М». Вона трохи більша за російську в діаметрі. За його словами, це близько 10 міліметрів. Також вона не має спеціального екранування для зменшення її видимості, як в російському виробі. Відрізняються сопла ракети та направляючі. На ракеті є затерті елементи, де могло бути вказане заводське маркування. Крім того, за словами речника прокуратури, відрізняється, так би мовити, культура виготовлення цієї ракети. Росіяни зазвичай однаково маркують елементи та навіть залишають прізвища співробітників підприємства, відповідальних за ті чи інші агрегати. Тут, на відміну від звичних позначень, все зроблено хаотично. Різні написи, різними маркерами і здебільшого неакуратно. Ніяких характерних ознак, що ці ракети були виготовлені саме в Північній Кореї, немає, тобто іерогліфів або будь-яких інших позначень. Зараз ці уламки вивчають експерти. Також речник Харківської прокуратури зазначив, що ця ракета дійсно схожа на деякі північнокорейські ракети, відео та фото яких з'являлися в мережі. Але якусь конкретну модифікацію північнокорейської ракети не називає. Також припускають, що це можуть бути російські ракети, виготовлені на швидкоруч, або ракети, виготовлені за російськими зразками та технологіями в іншій країні, в тому числі в Північній Кореї. За визначенням військових оглядачів, ракету, яку Кім Чен Ин подарував Путіну, це може бути kn-23 або Hwasong-11 Г, тобто Hwasong-11 вдосконалена. Інформації про північнокорейську зброю практично немає, бо це країна під замком. Відомо, що ці ракети, які справді схожі на «Іскандер-М», вперше показали на параді у 2018 році. Перші випробування відбулися у травні 2019 року. Також відомо, що існують різні типи такої ракети різної дальності та різного типу пуску. Їх показували на автомобільних шасі, запускали з переобладнаного вагона потяга та з підводного човна. Випробування, проведені в різний час, показують, що ці ракети можуть долати відстань від 450 до 600 кілометрів. Бойову частину оцінюють в 500 кілограмів. У 2021 році з'явилася збільшена версія ракети. За заявами Пхеньяна, які знову ж таки перевірити неможливо, вага бойової частини в ній 2500 кілограмів. Після випробувань заявили, що ракета подолала відстань у 600 кілометрів. Саме ці збільшені ракети запускали з переобладнаного вагона потяга. Тоді заявили, що вони подолали відстань у 800 кілометрів. А от заяву про 2500 кілограмів ваги бойової частини вважають здебільшого пропагандою і відповіддю на південно-корейську розробку «Ханму-4», яка має таку саму бойову частину. Така вага потрібна для пробиття підземних бункерів. Але гонка озброєнь між двома Кореями докотилася до України. Припускають, що ракета kn-23 була виготовлена з використанням іноземних технологій. Якщо бути точними, то російськими. Саме тому її найчастіше порівнюють з «Іскандер-М», але прямих підтверджень цьому, звісно, немає. Ще один непрямий доказ не північно-корейського походження такої ракети – це те, як її появу висвітлювали державні ЗМІ Північної Кореї. Аналітики платформи Data.io вивчили згадки про kn-23 та kn-24. Це інша балістична ракета, яка випробовувалась в той самий час, що й kn-23. kn-24, тобто Хансунпо-11 НА, більше схожа на американську «Атакамс». А в інформаційних повідомленнях її називають снарядом Чучхе, що підкреслює її саме північнокорейське походження. Хваляться розробкою та виготовленням такої зброї. Щодо kn-23 таких епітетів не застосовують. В основному говорять про розгортання системи, а не про її розробку. Але розбиратися в тонкощах північнокорейської пропаганди потрібно не одну годину, а, скоріш за все, і не один день. Аргументів, що ця ракета не схожа на «Іскандер-М», також вистачає. Північно-корейська ракета мала би бути значно більшою, різниця близько метра в довжину. Також вона має мати більший діаметр. Тут нагадаємо слова речника Харківської прокуратури про те, що ракета, яку досліджують, більша в діаметрі всього на кілька міліметрів. Також експерти припускають, що в kn-23 використовується твердопаливний двигун, як у ракеті «Пугоксон-1», його діаметр 1,1 метра, в той час як об'єм двигуна ракети комплексу «Іскандер-М» менший метра – 920 міліметрів. Кругове ймовірне відхилення північно-корейської ракети з використанням супутникової навігації оцінюють у 100 метрів, з використанням тільки інерційної системи в 200 метрів. Військовий історик Андрій Харук у своєму блозі на Мілітарному зазначив, що така ракета не може уражати точні цілі, а от для терору цивільного населення підходить. Звісно, ми не можемо нічого стверджувати, але є дані розвідки, є візуальна схожість і є бажання Путіна дружити з Кім Чен Іном. Використання росіянами таких ракет значно збільшує навантаження на українську протиповітряну оборону. Північно-корейські ракети летять за квазібалістичною траєкторією, що значно ускладнює їхнє виявлення. Систем протиракетної оборони, які можуть збивати такі цілі, в Україні недостатньо. Північна Корея також постачає росіянам артилерійські боєприпаси калібру 152 мм.
Окупанти скаржаться на їхню якість. Дальність стрільби корейських снарядів відрізняється один від одного. Крім того, є неякісні метальні заряди, а в гільзах може бути різна кількість пороху. Якість ракет також може бути не найкращою, але це не зменшує їхню небезпеку для цивільного населення. Радбез ООН збереться 10 січня для того, щоб обговорити постачання Північною Кореєю ракет для Росії. Але Радбез ООН не може виділити системи ПРО для України, які є засобом протидії таким ракетам. Звісно, ще одним засобом протидії може бути знищена пускова установка до того, як пуск здійсниться, але це вже зовсім інші типи озброєння і зовсім інший вид розвідки. Тому не ігноруйте повітряних тривог. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.